Вітаю з завершенням робочого тижня. На календарі п'ятниця, дев'ятнадцяте квітня, і ви дивитеся Капрі Ньюз – найактуальніші новини регіону. З вами у студії працює Кристина Касьянова, і ми вже готові розповідати про наступні події. Дев'ять загиблих, серед яких троє дітей. Ворог завдав масованого удару по Дніпропетровщині.
В Дніпрі зруйновано частково п'ятиповерхівки, четвертий, п'ятий поверхи. Але пожежники на місці працюють, пожежі всі ліквідовані.
Президент України Володимир Зеленський відвідав Донеччину та вручив нагороди захисникам.
Все своє життя віддаєте заради життя наших воїнів. Багато пафосу не хочу вам говорити, ви самі знаєте ваші здобутки. Дякую, що піднімаєте на ноги наших бійців.
Підозри, провадження та вироки суду. Ес бе у продовжує виявляти наркоторговців на Донеччині.
За оперативною інформацією, до складу групи входило п'ятеро мешканців Слов'янська з числа місцевого криміналітету. Товари зловмисники закуповували в інших регіонах України.
Фахівці У С З Н та соціальний перукар провели виїзний прийом у Родинському.
В даний момент громадяни звертаються до нас за подовженням допомоги внутрішньо переміщеним особам. Цю допомогу ми приймаємо поки що до тридцятого квітня, потім буде повідомлено додатково.
Долар по сорок, бензин по п'ятдесят п'ять. Яка ситуація з валютою та паливом у Покровську? Аби скоротити популяцію безпритульних тварин, у Новогродівці простерилізували сто безхатніх собак.
Ну, ми працюємо вже сьогодні третій день. Ми працюємо по договору з містом. Це одне з небагатьох міст, яке е, перейшло на європейське бачення проблеми, проблеми безхатніх тварин.
П'ять золотих та дев'ять срібних медалей кікбоксери Мирнограда повернулися з відкритого чемпіонату.
Наша команда перемогла, тому що ми сильні духом.
Розпочати наш інформаційний випуск пропонуємо з оперативної ситуації на Донеччині за минулу добу.
За минулу добу ворог завдав по області дві тисячі сто шістдесят ударів. Армія Р Ф застосувала авіацію, зенітні ракетні комплекси, артилерію. Під вогонь потрапили десять населених пунктів. Міста Красногорівка, Покровськ, Селидове, Сіверськ, Українськ, селища Гостре, Очеретине, села Білокузьминівка, Новожеланне, Новоселівка Перша. Пошкоджено сорок дев'ять цивільних об'єктів, двадцять дев'ять житлових будинків, С Т О, сільськогосподарське підприємство, промисловий об'єкт, магазин, господарчі споруди, гаражі, автомобілі, ЛЕП. По Селидовому Росія вдарила чотирма керованими авіабомбами У М П Б Д тридцять С М, вбила людину, пошкодила дванадцять приватних осель, сільгосппідприємство, магазин. Внаслідок авіаудару по Очеретиному загинула цивільна особа, Пошкоджено приватний будинок. У Красногорівці війська Р Ф з артилерії вбили двох мирних жителів. На Українськ окупанти скинули бомбу У М П Б Д тридцять С М. Руйнувань зазнали тринадцять домівок, господарча споруда та гараж. Шість ракет із З Р К С триста ворог спрямував на Покровськ, пошкоджено С Т О, промисловий об'єкт, вісім цивільних авто. Приватний будинок зруйновано в Новоселівці першій, три пошкоджено в Новожеланному. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження.
дев'ятнадцятого квітня ворог завдав масованого удару по Дніпропетровщині. Про наслідки ракетних атак у наступному сюжеті.
Окупанти продовжують тероризувати Дніпропетровщину. Вранці дев'ятнадцятого квітня у місті Дніпро пролунали вибухи. Згодом очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак повідомив, що протягом ночі та ранку сили протиповітряної оборони збили одинадцять з шістнадцяти ракет та дев'ять з десяти шахедів. Але, на жаль, були влучання в цивільні об'єкти та об'єкти критичної інфраструктури. Зокрема, внаслідок обстрілу було частково зруйновано п'ятиповерховий будинок.
В Дніпрі зруйновано частково п'ятиповерхівки, четвертий, п'ятий поверхи. Але пожежники на місці працюють, пожежі всі ліквідовані, комунальщики теж працюють на місці. На місці працюють всі служби, в тому числі і сили оборони, які фіксують ті наслідки, які нам спричинив ворог.
Мешканка Дніпра Оксана у момент прильоту була дома разом зі своїми дітьми дев'яти та тринадцяти років.
Я була вдома на кухні, готувала їжу, бо потребую на роботу йти для дітей. І воно бабах, я встигла розвернутися, прикритися під стіл і бігти до дітей по склу.
Тимофій, попри свій юний вік, не зміг залишитися осторонь та допомагав надзвичайникам рятувати людей, які постраждали від обстрілу.
В перші хвилини допомагав людей з метро виводити. Е, да, я врятував троє людей. Перша жіночка, коли вибігала з вікна, ми почали кричати назад, назад, вона відійшла і потім плита рухнула. Другий чоловік лежав е, під деревом без е, тями, і я покликав медиків, і жінка лежала біля скла, я її відтягнув і також медиків покликав.
Внаслідок обстрілу було пошкоджено і інфраструктурні об'єкти Укрзалізниці. Вокзал у Дніпрі на деякий час припиняв свою роботу, але згодом відновив її. Повідомили у Укрзалізниці і про поранених залізничників, щоправда, кількість постраждалих не уточнювалась. Також пошкоджень знову зазнала будівля автовокзалу. Також у Дніпрі було частково обмежено рух громадського транспорту. Всі маршрути курсують без заїзду на площу Вокзальна. Ворожої атаки зазнало і Синельникове. Там, за попередньою інформацією, частково зруйновано чотири приватних житлових будинки. Пошкоджень зазнали ще десять.
Що стосується Синельникова, то також на місці працюють вже і комунальні служби щодо ліквідації наслідків і підбивають підсумки е, завданої шкоди.
Загалом у Дніпрі та Синельниковому станом на десяту тридцять відомо про дев'ятьох загиблих, серед яких троє дітей та близько тридцяти поранених. Також окупанти вдарили по підприємству у Павлограді та інфраструктурному об'єкті на Криворіжжі, внаслідок якого було поранено троє людей. Чоловіки сорока трьох, п'ятдесяти трьох років та жінка п'ятдесяти восьми років. Чоловіки у стані середньої тяжкості наразі перебувають в лікарні. На місцях тривають рятувальні операції, працюють усі необхідні служби, які допомагають ліквідовувати наслідки ворожих обстрілів.
На щастя, інформація про смерть третьої дитини внаслідок ворожого удару по Дніпропетровщині не підтвердилася. Завдяки зусиллям лікарів пораненого шестирічного хлопчика вдалося врятувати. Тож станом на чотирнадцяту годину відомо про вісім загиблих, серед яких двоє дітей. Завтра, двадцятого квітня, оголошено день трауру. Графік централізованого водопостачання Покровської громади. Сьогодні з дванадцятої години було припинено роботу підвищувальних насосних станцій Покровська. До кінця доби вода Донбасу проводила технологічні роботи. Завтра, двадцятого квітня, почнеться триденний цикл водопостачання Мирноградської громади. А мешканці Покровська отримають воду в середу, двадцять четвертого квітня, з п'ятнадцятої до двадцять другої години. У четвер та п'ятницю вода подаватиметься на громаду з п'ятої ранку до обіду та з п'ятнадцятої до двадцять другої години вечора. Президент України Володимир Зеленський відвідав Донеччину та вручив нагороди захисникам. Про робочий візит керівника країни розповідаємо далі. Сьогодні, дев'ятнадцятого квітня, президент України Володимир Зеленський із робочим візитом приїхав до одного з медзакладів Донецької області. Там керівник країни зміг особисто побачити, в яких умовах проходять лікування захисники і захисниці України та вручити їм державні нагороди.
Лежить, лежить, все нормально. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Антон, дякую вам за службу.
Служу народу України.
Дякую за службу.
Дякую.
Як почуваєте себе?
Нормально.
Ну,
Да. Краще, ніж було раніше.
А ви? Нормально. Більш-менш.
Да.
Щось не вистачає, хлопці?
Всього вистачає.
Все є?
Да.
Все є, все.
Да?
Все добре.
Одужуйте, хлопці.
Дякую.
Дякую. Навзаєм. Да, будь ласка.
Дякую, служу народу України.
Дякую за службу. Дякую за службу. Анатолій Михайлович. Дякую за службу.
Окремо Володимир Зеленський звернувся до медиків дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади.
Хочу вам подякувати за те, що ви з самого початку війни а, і дійсно а, все своє життя віддаєте заради життя наших воїнів. Багато пафосу не хочу вам говорити, ви самі знаєте ваші здобутки. Ну, дякую, що піднімаєте на ноги наших бійців.
і служите Україні. Бажаю вам перемоги і здоров'я, і бути дуже міцними. Слава Україні! Героям слава!
Крім того, керівник держави оглянув процес будівництва фортифікаційних споруд в області та провів робочу нараду з представниками різних структур Донеччини. Завершив свою поїздку на Донеччину Володимир Зеленський своїм автографом на стелі, яка розташована на в'їзді в область. Завжди маємо цінувати людей, які роблять усе, щоб Україна жила і не підкорилась окупанту. І завжди маємо берегти пам'ять про кожного і кожну, хто віддав своє життя, щоб вся Україна вистояла, написав президент на офіційних сторінках у соціальних мережах. Не сплачуєш аліменти – будеш мобілізований. Згідно нового законопроекту, батьки трьох і більше дітей втрачатимуть право на відстрочку за несплату аліментів хоча б за одну дитину терміном понад дев'яносто днів. Співробітники Т Ц К отримають доступ до відповідних даних, а Міністерство юстиції України оцінює такий мобілізаційний ресурс у майже двадцять тисяч людей. Підозри, провадження та вироки суду. Ес Бе У продовжує виявляти наркоторговців на Донеччині. Подробиці вже готові розповідати мої колеги.
В умовах війни Ес Бе У продовжує боротьбу із організованою злочинністю. Викриття наркоторговців на прифронтовій Донеччині – один з основних видів діяльності правоохоронців.
Так, на початку квітня наші оперативні співробітники блокували діяльність злочинної групи, яка спеціалізувалась на продажі психотропних речовин у прифронтових населених пунктах Донецької області. У результаті багатоетапної спецоперації співробітники спецслужби затримали учасників наркоугруповання, які налагодили збут психотропних речовин наркозалежним мешканцям регіону.
Спецоперація розпочалася в кінці минулого року, коли співробітники затримали одного з наркоторговців.
За оперативною інформацією, до складу групи входило п'ятеро мешканців Слов'янська з числа місцевого криміналітету. Товари зловмисники закуповували в інших регіонах України та через кур'єра, який був і організатором цього злочинного, цієї злочинної групи, переправляли на Донеччину. Своїх клієнтів вони підшукували через особисті зв'язки, продавали самі або через підконтрольних дилерів. Гроші торгівці отримували в готівковій формі або на банківські картки.
За попередніми підрахунками працівників Ес Бе У, щомісячний заробіток від продажу наркотичних речовин становив близько одного мільйона гривень.
Наші співробітники задокументували вісім фактів збуту психотропу, який в народі називається сіль. Під час обшуків за місцями проживання фігурантів кримінального провадження правоохоронці вилучили наркотичні і психотропні речовини, порох, а також пістолет «Сталкер» з п'ятьма набоями, І за цінами чорного ринку загальна вартість вилучених наркотичних засобів складає близько двохсот тисяч гривень.
За матеріалами ес бе у слідчі Нацполіції повідомили наркоторговцям про підозру за частиною другою статті триста сім. Це незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення і збут наркотичних засобів і психотропних речовин. Суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
На Донеччині підроблені водійські посвідчення купляли через Тік-Ток. Мешканець селища Новоселівка купив права через оголошення у соціальній мережі за десять тисяч гривень. А житель селища Ярова заплатив за такий документ утричі менше – три тисячі гривень. Обох чоловіків затримали правоохоронці. Фігуранти, показавши поліцейським підроблені посвідчення, отримали покарання. Один заплатив вісімсот п'ятдесят гривень штрафу і півтори тисячі гривень за судову експертизу. Інший за експертизу заплатив майже тисячу дев'ятсот гривень, а за підроблене посвідчення водія отримав рік умовно. Фахівці У С З Н та соціальний перукар провели виїзний прийом у Родинському. На ньому побувала наша знімальна група.
Родинське – маленьке шахтарське містечко, що із початком повномасштабного вторгнення приймає до себе велику кількість вимушено переміщених осіб. Аби переселенці мали змогу отримувати усю необхідну допомогу та послуги, не виїжджаючи з міста, щоп'ятниці тут працюють фахівці У С З Н, а щомісяця сюди навідується соціальний перукар.
Сьогодні у приміщенні Родинського старостату з дев'ятої до дванадцятої години приймає спеціаліст управління соціального захисту населення. Спеціаліст соціального захисту населення приймає щоп'ятниці у приміщенні Родинського старостату. Також один раз на місяць до нас приїжджає перукар соціальний, який обслуговує пенсіонерів та переселенців.
Фахівці У С З Н кажуть, сьогодні надають усі послуги, що були доступні ще до початку війни. Найбільшим попитом користується оформлення допомоги В П О.
Це може бути допомоги малозабезпеченим сім'ям, мамам-одиначкам, особам з інвалідністю, субсидію ми ще оформлюємо по народженню дитини, допомоги по вагітності та пологам. В даний момент громадяни звертаються до нас за подовженням допомоги внутрішньо переміщеним особам. Цю допомогу ми приймаємо поки що до тридцятого квітня, потім буде повідомлено додатково.
Віктор Анатолійович переїхав до Родинського півтора роки тому з Авдіївки. Сьогодні прийшов подавати заяву на отримання допомоги В П О.
Я сьогодні прийшов за допомогою.
Я сегодня пришел за допомогою с Авдеевки волонтеры помогали.
З Авдіївки волонтери допомогли.
Та вроде так еще было тихо.
Та начебто ще було тихо.
Соціальний перукар – справжній порятунок для пенсіонерів, адже навіть люди поважного віку прагнуть мати гарний вигляд. А за зачіску у звичайній перукарні доведеться віддати не одну сотню гривень.
С моей мизерной Пенсии, конечно, я все время ее ожидаю, нашу девочку.
З моєю мізерною пенсією, звичайно, я завжди її чекаю, нашу дівчинку.
Так что хорошо, что нам так, пенсионерам, помогают.
Так що добре, що нам так, пенсіонерам, допомагають.
Знімальна група з міста Родинське спеціально для телебачення Капрі.
Особливості перерахунку пенсій з першого квітня. В Мінсоцполітики повідомили, що перерахунок пенсій з першого квітня цього року торкнеться шістсот п'ятдесяти чотирьох тисяч осіб. Мова йде про пенсіонерів, які продовжують працювати. Їм врахують стаж, набутий в останні два роки. Розмір пенсії залежить від розміру заробітної плати та страхового стажу. Оскільки деякі пенсіонери продовжують працювати і стаж збільшується, їхні пенсії також мають зрости. Водночас відчути підвищення отримувачі зможуть тільки в червні, з урахуванням підвищення за квітень і травень. Долар по сорок, бензин по п'ятдесят п'ять. Яка ситуація з валютою та паливом у Покровську, дізнавалися журналісти телебачення Капрі.
Наразі в Україні спостерігається надлишок на ринку пального, зазначають експерти. Директор консалтингової групи А дев'яносто п'ять Сергій Куюн додав, що складно уявити відчутний дефіцит бензину, а тим більше дизелю. Є де купувати і чим привезти. Щодо цін, то їхній зліт може статися лише через нестачу, якої не очікується і не прогнозується. Також можливе як зростання, так і зниження цін через коливання світового ринку. Тож ми вирішили дізнатися, які ціни на паливо на А З С Покровська. Ціна газу за останній місяць не змінилася і коливається від тридцяти до майже тридцяти двох гривень. Вартість дизелю трохи змінилася і коливається від п'ятдесяти чотирьох до п'ятдесяти восьми гривень п'ятдесяти копійок за один літр. Аби заправити автівку дев'яносто другим бензином, доведеться викласти від п'ятдесяти трьох до п'ятдесяти чотирьох гривень. А ось вартість дев'яносто п'ятого коливається від п'ятдесяти п'яти до майже п'ятдесяти восьми гривень за літр. На вартість пального напряму впливає ситуація на валютному ринку. Тож дізнаємося, скільки сьогодні коштують іноземні валюти в обмінниках Покровська. Купити долар в обміннику можна за сорок гривень сорок п'ять копійок, а продати за тридцять дев'ять гривень шістдесят копійок. Ціна купівлі євро становить сорок дві гривні дев'яносто копійок, продажу сорок три гривні сорок п'ять копійок. Національний банк України встановив на п'ятницю дев'ятнадцяте квітня офіційний курс долара до гривні на рівні тридцять дев'ять гривень шістдесят копійок за долар. Таким чином, гривня послабилася на п'ять копійок порівняно з попереднім показником. Офіційний курс ен бе у щодо євро на п'ятницю встановлений на рівні сорок дві гривні двадцять вісім копійок за євро. Тобто гривня послабилася на двадцять дві копійки порівняно з сьогоднішнім курсом. Варто відзначити, що за даними Національного банку України, з жовтня дві тисячі двадцять третього року по квітень дві тисячі двадцять четвертого долар подорожчав на дев'ять відсотків, тобто майже на три гривні.
Аби скоротити популяцію безпритульних тварин, у Новогродівці простерилізували сто безхатніх собак. Більш детально розповідаємо у наступному сюжеті.
Через повномасштабне вторгнення багато мешканців Донеччини були вимушені покинути свої домівки. Але не всі з відповідальністю поставилися до своїх домашніх улюбленців і забрали їх з собою. Багато горе-господарів просто покидають своїх котів чи собак, через що кількість чотирилапих безхатченків на вулицях чи не щодня зростає. Єдиний дієвий спосіб скорочення популяції безпритульних тварин – це відлов, стерилізація, вакцинація і випуск їх у попередній ареал перебування. Лише таким способом можна знизити темпи народжуваності тварин на вулицях міста. У Новогродівці на стерилізацію безпритульних тварин у цьому році виділили двісті тисяч гривень. За ці кошти планується стерилізувати та вакцинувати від сказу сто безхатніх собак. Роботи виконують фахівці з міста Київ.
Ну, ми працюємо вже сьогодні третій день. Ми працюємо по договору з містом. Це одне з небагатьох міст, яке е, перейшло на європейське бачення проблеми, проблеми безхатніх тварин. Е, з безхатніми тваринами можна боротися тільки одним е, дієвим законним шляхом – це тотальна стерилізація. Якщо собачки безхатні відловлюються і стерилізуються, воно дає взнаки свій результат. Ми сюди приїздили вже перший раз по договору восени. Другий раз місто зрозуміло, що це ну, дієво і працює, виділили цей раз більше коштів, це аж двісті тисяч гривень на Новогродівську громаду.
Допомагають київським фахівцям місцеві ветеринари.
Я як адміністратор і вакциную собак проти сказу. Я працюю від Покровської ветеринарної лікарні, але я працюю в городі Селидово. Лікарі приїжджають з Києва вже третій чи четвертий раз, і я з ними все время працюю.
Організація, яка виконує стерилізацію безхатніх собак у Новогродівці, окрім роботи за договором, займається і волонтерством.
Цей раз у нас немає фінансової підтримки від ніякого фонду. Самотужки наша лікар, головний лікар нашої команди, вона вирішила подарувати Новогродівці двадцять п'ять стерилізацій безхатніх котиків. Саме безхатніх котиків, не домашніх. У нас ловець як їздить, бачить в дворах, де живуть коти. Ми звідти їх беремо і стерилізуємо. В планах двадцять п'ять тварин подарувати місту. Доступна стерилізація – це ми ще поки, скажімо так, юна команда і фінансові потужності у нас маленькі.
Протягом цих днів до ветеринарів зверталися і власники домашніх улюбленців. Для них діяла програма, за якою вони могли зробити своїм чотирилапим стерилізацію за доступною ціною.
Це е, називається, ну от наша команда називається «Доступна стерилізація». Це називається так, бо ми всюди, де буваємо, даємо доступну ціну населенню стерилізувати тварину. Просто в клініках ветеринарних це досить дорого, ну і в принципі це е, виправдано, бо це, ну, Процес такий. Ми працюємо, скажімо так, в нуль. Наприклад, стерилізація кішки шістсот п'ятдесят гривень – це не є заробіток, це відшкодування тільки витратного матеріалу, щоб дати звичайному населенню, якого фінансові можливості дуже обмежені, простерилізувати своїх тварин. Бо, як я вже казала, що саме гуманний, саме правильний метод – це стерилізація, і причому тотальна.
Пані Оксана, мешканка Новогродівки, каже, коли дізналася про таку програму, одразу вирішила попіклуватися про майбутнє здоров'я своїх улюбленців.
Домашні тварини мої, кіт та кішка. Ну, щоб нічого не вийшло у них, вирішила їх простерилізувати. Це доступніше, ніж в клініках, тому я і тим паче по місту. І вирішила привезти сюди.
Пані Марина каже, такий підхід до тварин з боку і місцевої влади, і звичайних мешканців дуже гарний та дієвий.
І зараз військовий стан, війна, і всі міста кажуть, треба думати про людей. І насправді, ну, как би, про тварин це якесь друге місце. Тут же ж поставлено це дуже чітко, виділені кошти, і я кажу дуже велике дякую місту для, ну, за те, що вони турбуються про безхатніх тварин. Бо коли турбуєшся про безхатніх тварин, це насправді турбуєшся і про людей. Бо люди і тварини завжди живуть поруч, і саме методом стерилізації можна урегулювати чисельність безхатніх тварин, і людям стане жити безпечніше.
дев'ятнадцяте квітня – останній день, коли команда ветеринарів працювала у Новогродівці, адже всі сто собак, як було обумовлено в договорі, були стерилізовані та вакциновані. Та фахівці сподіваються, що місцева влада не тільки Новогродівки, а й інших громад і надалі буде відповідально підходити до цього питання. Адже саме стерилізація є ефективним та безпечним способом зниження ризиків надмірної популяції вуличних тварин та покращення здоров'я домашніх улюбленців. Альона Соболенко, Чепіль Даниїл з Новогродівки спеціально для телебачення Капрі.
Сьогодні, дев'ятнадцятого квітня, в енергосистемі України знову спостерігається дефіцит. Через суттєві пошкодження, завдані російськими окупантами, та холодну погоду, країна переживає нестачу енергоресурсу. З самого ранку залучається аварійна допомога з Європи. Ввечері можуть бути обмеження для бізнесу та промисловості. Про це попереджає диспетчерський центр «Укренерго». П'ять золотих та дев'ять срібних медалей. Кікбоксери Мирнограда повернулися з відкритого чемпіонату. З ними поспілкувалися мої колеги.
Спортсмени Донеччини й надалі продовжують прославляти рідний край та приймати участь у різноманітних змаганнях. тринадцятого-чотирнадцятого квітня в місті Дніпро відбувся відкритий чемпіонат Донецької області з кікбоксингу. В ньому прийняли участь сто спортсменів з Донецької, Дніпропетровської та Харківської областей.
Спортсмени Мирнограда, Федерація кікбоксингу Мирнограда гарно виступили. Зайняли третє загальнокомандне місце, взяли кубок. У нас традиція, ми без кубків не приїжджаємо. Виграли п'ять перших, дев'ять других та два третіх місця. Виховуємо дітей переможцями. Як казали у Древній Греції, людина має бути розвинена фізично та духовно.
За словами юних спортсменів, змагальний досвід неабияк важливий для фізичного розвитку та загартовування. Саме наполегливі тренування та підтримка тренера допомогли їм досягти гарного результату.
Я вже займаюся чотири роки, і мені цей спорт подобається, бо я стаю сильнішим, здоровішим. Тим самим більш впевненим у своїх силах. Змагання пройшли успішно, я зайняв перше та друге місце.
Займаюся кікбоксингом два роки. Наші останні змагання пройшли успішно. На них я зайняв перше, друге місце та кубок невеликий. Дякую велике нашому тренеру за його старання, тренування щодня та підтримку.
Я зайняв перше та друге місце на <clears throat> чемпіонаті Донецької області. Я займаюся вже чотири роки. Ці соревнування були для мене, ну, були противники дуже сильні. Наша команда перемогла, тому що ми сильні духом.
Для Олександра змагання у Дніпрі виявилися першими. Попри це, хлопець зміг виступити досить гідно.
Були перші змагання, приймав участь у двох розділах. У першому один бій виграв, другий програв, у другому програв. В принципі, змаганнями задоволений.
За словами тренера, повернувшись з Дніпра, кікбоксери розпочали підготовку до наступних змагань.
У нас змагання щомісяця. Зараз йде сезон. На місяць по двоє змагань. Сезон пішов. Зараз підуть чемпіонати України у Києві та в Дніпрі.
Тож колектив телебачення «Капрі» вітає спортсменів із отриманими результатами та бажає успіхів у подальших змаганнях.
Цьогоріч Україна отримає п'ятсот шістдесят мільйонів євро для проєктів в енергетиці, транспортній інфраструктурі, відновленні житла, а також на проєкти, які підтримують економічне відновлення та український бізнес. Відповідний меморандум Україна підписала з головою Європейського інвестиційного банку Надією Кальвіно, повідомляє прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Далі дізнаємося прогноз погоди на завтра, двадцяте квітня. Починаючи з самого ранку і до пізнього вечора, небо у Покровську буде вкрите хмарами. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень йтиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. Температура повітря коливатиметься від плюс чотирьох до плюс двадцяти градусів за Цельсієм. На цьому у мене все. Ще більше актуальних новин шукайте у нашому телеграм-каналі «Новини Капрі двадцять чотири на сім». Бережіть себе та на все добре.